Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами сьогодні спілкуємось про новий розділ восьмий «Повсякденне життя та культура в міжвоєнний період». А сьогодні ми спілкуємось про найважливіші досягнення науки і техніки та їх вплив на повсякденне життя людей. Ну і, звичайно, освіта. І почнемо саме з освіти. Освіта – це процес і наслідки засвоєння систематизованих знань, умінь і навичок, потрібних для практичної діяльності. Це необхідна умова підготовки до життя і праці, основний засіб залучення до культури. Головний шлях одержання освіти – це навчання та виховання в навчальних закладах. Слід зазначити, що зміст освіти і її рівень визначається вимогами суспільного виробництва, зумовлюється суспільними відносинами, станом науки, техніки і культури та рівнем розвитку шкільної справи і педагогічної думки. З кінця дев'ятнадцятого століття в країнах Західної Європи та Америки почали вводити систему загальної обов'язкової початкової освіти, а з початку двадцятого століття – загальнообов'язкової середньої освіти. Існували різні типи шкіл – духовні, світські, платні, безоплатні, початкові, середні, вищі, державні та приватні. У двадцятому столітті у зв'язку зі значним розвитком педагогічної науки були зроблені певні вдосконалення системи освіти. Проведено чітку диференціацію навчальних закладів, запроваджені міжнародні дипломи. Для спілкування вчителів та учнів використовувались здобутки, здобутки психології. Так, у Великій Британії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ухвалили закон про обов'язкове навчання до чотирнадцяти років, а у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до п'ятнадцяти. Активно розвивалася система професійного навчання, початкова і середня. Центрами вищої освіти були університети Кембриджський, Оксфордський, Единбурзький та інші, які одночасно стали і центрами розвитку світової науки. У С Ш А закони про обов'язкову початкову освіту були прийняті в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в усіх штатах, і з двадцятих років почався процес диференціації освіти. Усе учнівство поділялось на академічно здібних та практично мислячих, а програми пристосувались до практичних потреб людини в житті. Крім того, розвивалась університетська освіта. Найбільш відомими стали Гарвардський, Колумбійський, Каліфорнійський, Іллінойський, Стенфордський університет. У тридцяті роки зазнала зміни система освіти Франції. Там запровадили безкоштовне навчання в державних школах. Обов'язковим стало навчання дітей до чотирнадцяти років. Французькі університети стали визначальними світовими центрами освіти. Світової слави нажив, зажив, зокрема, університет Сорбона в Парижі. Найґрунтовніші зміни все ж таки відбулися в системі освіти Радянського Союзу в двадцяті-тридцяті роки. Вдалося в основному подолати неписемність населення, було запроваджено загальну початкову, а згодом і середню освіту, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відновлено університет.
Крім цих країн, високого рівня освіта досягла в Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Швеції та інших країнах. Попри такі якісні позитивні зрушення в системі освіти провідних країн світу, для більшості людей на землі вона залишалась недоступною, особливо в колоніальних і залежних територіях. двадцяті-тридцяті роки були переломними для розвитку низки наук. Колосальний крок вперед в своєму розвитку зробила ядерна фізика від створення данським філософом Нільсоном Бором моделі атома до практичного здійснення Енріком Фермі у США в тисяча дев'ятсот сорок другому році ядерної реакції. Перші реактори були побудовані в США та ес ер ес ер. У роки війни виготовили ядерну, ядерну бо-, атомну бомбу, яку американці використали проти Японії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Того ж року було створено перший комп'ютер – електронну обчислювальну машину. Основні принципи її функціонування розробив фон Нейман. Зараз електронна обчислювальна машина та інша електронна техніка стали невід'ємною складовою нашого життя. Перша світова війна дала поштовх розвиткові хімії. Терміново створювалось виробництво отруйних газів і противогазів, розширювався випуск вибухових речовин. У Німеччині йшли пошуки штучних замінників недоступних природних продуктів. У тридцятих роках в ес ер ес ер і Німеччині синтезували каучук. У США новий вид штучного волокна, всесвітньо відомий капрон. У біології інтенсивно розвивалися дослідження галузей в галузі генетики. Важливий внесок в цю справу зробив американець Морган та радянський вчений Вавілов. Значні зрушення сталися і в економічній науці. Вони були викликані зростаючим державним регулюванням економіки. Для його обґрунтування виникла потреба переосмислення класичної політичної економіки, яка розглядала ринкову економіку як своєрідну саморегульовану систему, що включала будь-який зовнішній вплив. Докази некоректності такого уявлення та необхідності для підтримки ринкової рівноваги державного регулювання економіки сформував англійський економіст Кейнс у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, і на підставі його праць почали розвиватися новий порядок в економічній науці кейнсіанства. Значні досягнення були і в інших галузях, як гуманітарних, так і природничих наук. Важливим у розвитку науки було те, що вона все тісніше почала співпрацьовувати з промисловістю, а нові наукові і технічні дослідження стали важливим рушієм у постійному поліпшенні життя людей. У першій половині ХХ століття транспорт зазнав значних змін. Найбільший старий вид наземного транспорту залізничний швидко вдосконалювався, зросла швидкість і вантажного перевезення. На зміну паровозам поступово приходять тепловози і локомотиви на електричній тязі.
Залізниця електрифікувалася. У двадцяті-тридцяті роки швидкими темпами розвивається новий вид транспорту – авіація. До Першої світової війни вона була різновидом спорту і цікавим видовищем, а у роки війни продемонструвала широкі можливості не тільки воєнного застосування. Після війни авіація активно застосовувалась у перевезенні пошти, термінових вантажів, у пошуках, у пошукових заходах, а згодом і в перевезенні пасажирів. Її розвиток дав можливість виконувати польоти на далекій відстані із значним навантаженням. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році американець Чарльз Ліндберг здійснив перший трансатлантичний переліт за тридцять три години. Через десять років радянські льотчики Чкалов, Байдуков, Біляков здійснили безпосадковий переліт Москва, Північний полюс, Портленд в США та створювались перші авіакомпанії. Наприкінці тридцятих років авіаконструктори провідних держав світу США, Англії, Німеччини та ес ер ес ер у гонитві за швидкістю активно займаються розробкою реактивних двигунів і ракетної техніки. Не полишає людство і надії досягти космічних висот. Розробляються теорії космічних польотів. На жаль, протягом тривалого часу маловідомим на батьківщині був, були розробки в галузі ракетобудування українського вченого-винахідника Юрія Кондратюка. Його праця «Завоювання міжпланетних просторів» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року перекладена англійською мовою на замовлення Американського космічного агентства та використовувалась для підготовки польоту в космічних кораблях на місяць в шістдесятих роках двадцятого століття. Поява авіації була не єдиною зміною в транспорті. Автомобіль серйозно потіснив залізницю. Разом з розвитком автомобільного транспорту почалося створення мережі доріг із твердим покриттям. Наприкінці тридцятих років в Німеччині стартувало будівництво автобанів. Швидкому збільшенню випуску автомобілів сприяло запровадження Фордом конвеєра, що зумовило вдосконалення і розширення виробництва і перетворило автомашину на зручний засіб пересування. Усі найновіші досягнення в техніці і технології вперше за все впроваджувались у розвиток військової техніки. Перша світова показала, що майбутнє за новими видами зброї – танками, літаками, підводними човнами, авіаносцями. Тому, незважаючи на пацифістські настрої, відбувається стрімке оснащення армії новими зразками зброї, розробляється нова тактика і стратегія їхнього використання. Армії моторизуються, їхня зброя стає більш смертоноснішою. Розвиток військової авіації наводить на думку деяких військових теоретиків, що у майбутньому війни вона відіграватиме вирішальну роль. Армади бомбардувальників будуть а, знищувати міста і промисловий потенціал ворога, нагоняючи страх на населення і підривати його волю до опору.
Інші віддавали перевагу танкам, які, взаємодіючи з іншими родами військ, завдаватимуть вирішального удару ворогові, просуваючись його територію. У перші десятиліття двадцятого століття з'явилася велика кількість винаходів, які полегшують працю і змінюють побут людей. Провідних діячів у провідних державах почали з'являтися в продаж такі звичні нам тепер речі, як холодильники, пральні машини, електрочайники, електропраски, фени, радіоприймачі та телевізор. Перші радіомовні передачі проводились в США у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках, в Англії та Франції у двадцять другому. В Україні радіомовлення почалось в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у Харкові. Ідею послідовної передачі елементів зображення, які базувалися на інерційності зору людини, вперше висловили незалежно від один від одного Сантлен в Франції та Ді Пайва в Португалії. Практичне впровадження телебачення почалося з чорно-білих передач, проведених в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Бредом в Англії та Дженксом у США. В Україні перший телепре-, телепередавач почав діяти в Києві у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Важливими для зміни в побуті стало винайдення пластмаси в тисяча дев'ятсот десятому році, поліетилену в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, карпон, капрону. Істотні винаходи були зроблені і в медицині. Людство отримало нові ліки і вакцини, зокрема інсулін в тисяча дев'ятсот двадцять другому році та пеніцилін. Крім того, медицина стала доступнішою для широких верств населення. Дуже багато в, в міжвоєнний період було науково-технічних досягнень, які на, на наше життя до сьогоднішнього дня впливають. І їх ви бачите в такій таблиці. За визначні наукові дослідження і відкриття або великий внесок у культуру та розвиток суспільства в світі запроваджено Нобелівську премію. Щоб увінчити своє ім'я та пам'ять та ім'я в пам'яті людства, шведський хімік і підприємець Альфред Нобель заповів більшу частину своєї спадщини на створення благодійного фонду. Нобелівську премію щорічно присуджує Шведська королівська академія наук та інші авторитетні установи Швеції, починаючи з тисяча дев'ятсот першого року. Премії в галузі фізики, хімії, фізіології та медицини, літератури, економіки вручають в Стокгольмі, премію миру в Осло десятого грудня у день смерті Нобеля. На церемонію вручення запрошують лауреатів та членів сім'ї, а також королівську родину. Лауреат має виголосити перед високим зібранням свою Нобелівську лекцію. Унікальність нагороди визначається тим, що вона має міжнародний характер, тобто її може отримати людина з будь-якої країни і будь-якого походження. За більш ніж столітню історію Нобелівської премії жінки ставали лауреатками сорок дев'ять разів.
Давайте ж ознайомимось з найвідомішими вченими лауреатами міжвоєнного періоду. Перший, вже ж, Альберт Ейнштейн. Він народився в місті Ульмі, а його дитинство проминуло в Мюнхені. У школі йому не подобались зубріння і надмірна дисципліна. Виявивши здібності до математики і фізики, він багато читав самостійно. Батько хотів бачити сина інженером, але той не вступ... на вступних іспитах в Цюріху провалився і змушений був закінчити гімназію. У Швейцарії Ейнштейн відмовився від німецького громадянства. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році уже всесвітньо відому людину запросили повернутися до Німеччини та очолити інститут фізики. За заслуги перед теоретичною фізикою в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Ейнштейну було присуджено Нобелівську премію. У двадцятих роках Ейнштейн був переконаним пацифістом. Світ він розглядав як гармонійне ціле, схоже на велику і вічну загадку. Заздрісники в Німеччині називали праці вченого єврейською фізикою, а його досягнення вважали такими, що не відповідають вимогам арійської науки. Ейнштейн дізнався про прихід влади Гітлера, перебуваючи за кордоном. Вчений розумів небезпеку нацизму та прагнув не допустити, щоб нацизм оволодів атомною зброєю. У С Ш А йому запропонували посаду професора фізики, а в тисяча дев'ятсот сороковому році надали громадянство. У післявоєнний період Ейнштейн домагався вільного обміну ідеями та досягненнями науки між країнами і народами та підкреслював відповідальність вченого за долю людства. Ейнштейн справедливо вважав, вважається найвідомішим вченим ХХ століття. Далі Макс Планк народився в місті Кілі, що належало Пруссії. Він мав чудові музичні здібності, але в гімназії вчитель математики відкрив в ньому схильність до природничих і точних наук. Навчаючись, навчаючись в університетах Мюнхена та Берліна, Планк віддав перевагу фізиці, хоч один із його професорів стверджував, що там уже відкривати нічого. Планк захопився вивченням явища теплоти, механічної енергії та перетворення енергії. Він вважав, що електромагнітне випромінювання відбувається не суцільним потоком, а порціями. Їх Ейнштейн пізніше назвав квантом. Отже, праці Планка ознаменували народження квантової теорії. Це був справжній переворот у фізиці. За відкриття квантів енергії вченому в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було присуджено Нобелівську премію. У Німеччині Планк був президентом Товариства фундаментальних наук Кайзера Вільгельма. Свій авторитет він використовував для захисту вчених, змушених емігрувати. Відкрито підтримав Ейнштейна, якого переслідували нацисти. Одного із синів Планка було страчено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за участь в замаху на життя Гітлера.
Заслуги вченого цінувались високо. Планк був членом багатьох іноземних академій наук, в тому числі Академії наук ес ер ес ер, як і Ейнштейн, обирався членом наукового товариства імені Шевченка, яке було попередником Української академії наук. Товариство, яке він очолював до війни, було перейменовано в товариство Макса Планка. Далі Нільсон Бор народився в Копенгагені. У дитинстві він був завзятим футболістом, пізніше захопився лижами і парусним спортом. В університеті його дипломний проект отримав золоту медаль Данської королівської академії. Бор навчався в Англії у Томпсона, який відкрив електрон, та Резерфорда, дослідника радіоактивних елементів та будови атому. Тогочасні фізики не могли з'ясувати, чому електрон, перебуваючи на орбіті, не втрачає енергію. Бор довів, що електрон має постійну орбіту і лише з її зміною вивільнюється енергія. Модель атома Бора була високо оцінена в світі. Із тисяча дев'ятсот двадцятого року до кінця життя вчений керував заснованим ним же Інститутом теоретичної фізики в Копенгагені. За заслуги в дослідження будови атомів та їхнього випромінювання Бор в тисяча дев'ятсот двадцять другому році був удостоєний Нобелівської премії. Завдяки йому набула розвитку нова галузь науки – квантова механіка. У роки Другої світової війни Бор не залишився в окупованій Німеччиною Данії. Його вивезли спершу до Швеції, а потім до Англії у бомбовому відсіку літака. Далі Бор працював в Лос-Андж-, в Лос-Аламосі, США. Він відіграв провідну роль в реалізації Мангеттенського проекту, проекту створення атомної зброї. Асистентом Бора був його син Оге Бор, який в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році також став лауреатом Нобелівської премії. Бор намагався переконати президента, прем'єр-міністра Великобританії Черчилля та президента США Рузвельта бути відвертим з Радянським Союзом та встановити жорсткий контроль над виготовленням зброї масового знищення. Він активно виступав за мирне використання атомної енергії та за широке міжнародне співтовариство. Далі Енріко Фермі народився в Римі. Юнак мав визначальні здібності до фізики і математики. До навчання в університеті знання він здобув самотужки. У двадцятиоднорічному віці Фермі отримав ступінь доктора наук. Він заснував першу в Італії школу сучасної фізики. Після встановлення фашистської диктатури Фермі залишив Італію і виїхав до США. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році йому було присуджено Нобелівську премію з фізики за доведення існування нових радіоактивних елементів та відкриття ре-, ядерних реакцій. У США Фермі працював до Манхеттен, над Манхеттенським проектом. Дослідження було суворо засекречено. Перший у світі ядерний реактор будували під трибунами університетського футбольного стадіону.
Вважають, що Фермі відкрив двері в атомний вік. Він зумів пояснити природу космічних променів і джерело їхньої високої енергії. Після його смерті новий хімічний елемент в таблиці Менделєєва назвали фермієм. Ірвінг Ленг... Ленгмюр народився в Нью-Йорку, навчався в США та Німеччині. Компанія General Electric надала йому можливості для проведення досліджень. Ленгмюр спростував твердження, що світіння ламп залежить лише від вакууму. Наповнивши лампу азотом, він довів, що його лампа горить краще, до того ж потребує меншої кількості енергії. Винахід Ленгмюра приніс великої прибутки компанії General Electric. Згодом Ленгмюр винайшов насос, у сто разів потужніший за ті, що використовувались до цього. Світове визнання як вчений Ленгмюр здобув за відкриття і дослідження в хімії поверхневих явищ. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році йому було присуджено Нобелівську премію. Праці Ленгмюра мали великий вплив на розвиток хімії, біології, фізики. Вчений ввів термін плазма для глазу, для газу, що утворювався в разі застосування сильного змінного струму. У роки Другої світової війни розробляв апаратуру для створення димової завіси, методи запобігання зледенню, зледенінню літаків та цікавився способами контролю за погодою. Ленгмюр часто повторював, що свобода притаманна демократії і є необхідною умовою наукових відкриттів. І Пітер Дебай отримав Нобелівську премію за внесок у дослідження молекулярної будови речовин. І а вже ж Нобелівську премію отримали Ірон Жоліо-Кюрі та Фредерік Жоліо-Кюрі за синтез нових радіоактивних елементів. Тут ми бачимо, що в першій третині ХХ століття наука продовжувала розвиватися швидкими темпами. Вагомі відкриття, які докорінно змінили уявлення про світ, відбувалися як в фундаментальних, так і у прикладних науках. Найбільші відкриття були здійснені в галузі фізики. Відкриття почали активно впроваджувати в життя, змінюючи їх на краще. Нові відкриття і дослідження були надбанням не окремих країн, а людства загалом. Домашнє завдання у вас є п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий параграф підручника і одне із завдань, яке ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.